Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати й поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито ввійти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Слово Господнє. Нам сьогодні, можливо, важко зрозуміти, який був стан прокажених в Ізраїлі, яке було їх становище тоді. Бо на сьогодні практично у світі проказа вже вилікувана. Знайшли спосіб і не так багато людей страждає на цю хворобу. Тоді, в ті часи, то це було досить розповсюджено і досить небезпечно. Бо проказа як захворювання передавалася від людини до людини, і не знали причини цього, і не знали способу, як вилікувати, але побачили, що якщо прокажених відізолювати від здорових, то принаймні можна забезпечитись, самим не захворіти. Тому й було суворе правило щодо прокажених. Коли хтось матиме на шкірі якусь припухлість, чи лишай, чи пляму, Це буде ознакою прокази. Нехай приведуть його до первосвященника або до його синів, і вони ствердять, що така людина є нечистою. Так само важко буває зрозуміти, що ж означала ця ритуальна нечистота. І слово нам говорить, така людина була об'явлена нечистою і виключалася зі спільноти живих. Це як померле нечисте, як таке клеймо, і, мабуть, на все життя. Проказа не лікується, страшно заразитися, захворіти, тому відсилали їх поза табір. Говорили, що мають носити подерту одежу, мають носити дзвіночки, попереджати, що йде прокажений, і не наближатися до здорових, не підходити до спільноти, жити поза містом, поза спільнотою живих, як ніби померли. А така людина була живою. І в такому стані могла ще довго жити, бо проказа поступово якби роз'їдала тіло, і воно гнило заживо. Страшна хвороба, але ще більше страшним був стан такої людини. Ніби жива, а виключена з спільноти живих. Не може разом з усіма перебувати в храмі Божому, в святині, складати жертву, молитися навіть, просити про зцілення разом з усіма, десь там на самоті. Якщо і ставалося таке чудо, що проказа зникала, тоді теж цілий ритуал показатися священникові, щоб він ствердив, що хвороби вже немає, тоді пройти певен обряд очищення, випрати свою одежу і повернутися до спільноти живих. А інакше треба було перебувати поза табором, там його оселя. І такий стан був. І навіть Ісус пригадує слухачам синагозі в Назареті, що багато було прокажених в Ізраїлі, але тільки сирієць Нааман отримав очищення на слова пророка. Бо повірив, бо прийшов з далекої землі, шукаючи цього зцілення, не знаходячи в своїй землі, у своїх богів, звернувся до пророка правдивого Бога і отримав цей дар. Що цікаво, тоді мешканці Назарету збурили ці слова, обурилися, бо вони вважали, що тільки їм належить спасіння, і в Назареті, на своїй батьківщині, Ісус має на їхнє вимагання показати найбільші чудеса. Інколи постави нашого серця буває, власне, така: Господи, яви мені чудо. Ти ж люблячий Бог, Бог милосердний, ну то чому на моє прохання не вчиниш такого чуда? Можливо, в якомусь моменті бракує смирення і покори.
Адже ж ми тільки люди, так, Боже створіння, але лише люди, Він Бог. Бог святий і всемогутній, котрий створив це небо і землю, і його воля може бути іншою, ніж воля моя. То що ж робити? Власне, мати таку поставу, як сьогоднішній герой Євангелія. Прокажений приходить до Ісуса, відважився зробити щось, що право забороняло. Мав знаходитися десь далеко, поза табором, поза містом, не наближатися до здорових. А він приходить, наближається. Мало того, благає його, впавши на коліна, просить: якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Звертається покірно, говорить: Господи, якщо хочеш, якщо твоя воля така. Але одночасно визнає ту силу і міць Ісуса з Назарету, що Він може це зробити, якщо такою є Його воля. Якщо хочеш, можеш мене очистити. Це може бути також і нашою молитвою, коли усвідомлюємо, що на тілі нібито прокази жодної немає, все в порядку, виглядаємо добре, але той гріх, як проказа, котрий може зсередини роз'їдати наше серце, і воно вже смердить, і ми вже помираємо духовно, вже ледве живі і виключені зі спільноти церкви десь через свої гріхи. Ну бо гріх не тільки відділяє людину від Бога, але відділяє людину від іншої людини. Бо є гріхи, котрими грішимо проти Бога, але теж багато гріхів проти ближнього. І ось він той момент. Ніби живемо в спільноті людей, зустрічаємось, розмовляємо, але так насправді кожен день живе в своєму світі. І злий дух дуже спритно маніпулює людьми, настроюючи їх один проти одного. Будує ті мури і стіни, будує також підозру і ненависть, небажання пробачати, тим більше примиритися або любити. Важко себе полюбити, важко ближнього полюбити, а що вже до ворогів. А Ісус говорить: любіть ворогів ваших. А щось заважає, щось сидить так в серці, здається, ні-ні-ні, цьому ніколи не пробачу. А ось цим ніколи, а тим, які зробили таке велике зло для нас і нашої країни, ніколи не пробачу. Питання: а Бог прагне їм пробачити? Якщо так, то чому я ні? Якщо Бог закликає всіх до навернення, говорячи, нездорові потребують лікаря, але хворі.
Неправедні, але грішники. З іншого боку, подивившись на цей світ, можна сказати, де ж там ті праведні або ті здорові. Фізично, може, здорових і багато, але духовних небагато. Ось він той момент. Прийти і сказати: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Нехай це буде нашою щоденною молитвою, тим проханням, але щоб так попросити, то побачити ту нечистоту, ту грішність, все те, що нас відділяє від Бога. Яка відповідь? Господь не сварить його, не говорить, чому ти, прокажений, нечистий, наближаєшся до мене, але проявляє милосердя. Перша реакція Ісуса – це, змилосердившись, простягує руку. Рука Бога, котра торкається людини. Як рука Отця, котра створила цей світ і створила його добре. Але людина, відпавши від Бога, відділившись від Нього, бажаючи чинити не Божу волю, а свою, загубилася в цьому світі, ховається від свого Творця. Але приходить момент, коли Отець посилає на землю свого Сина, і той стає такий близький до людей, до нього можна доторкнутися, і він торкається. Згідно з права єврейського, якщо хтось чистий доторкався до нечистого, сам ставав нечистим. Тому була заборона торкатися померлих, бо можна було стати нечистим, або якихось інших речей і так далі, цілий ритуал потім очищення. Ісус простягає руки, доторкається. Через це не стає нечистим, тільки навпаки. Він, як джерело всякої любові, чистоти, джерело життя, очищає ту людину. Доторкнувся, говорячи «хочу». Бог проявляє свою волю. Хочу, стань чистим. І ось так можна зіставити цей діалог. Господи, якщо хочеш, хочу. Можеш мене очистити? Так. Стань чистим. На прагнення людини, на бажання Бог відповідає. І то відповідає з милосердя. Можемо сьогодні сказати, ну так. 2000 років тому, коли Ісус ходив по цій землі, це було реальним і можливим. Так, віримо. Сотні зціляв, бісів тисячі виганяв, мертвих навіть воскрешав, але, Господи, це було так давно, що навіть не здається правдою. То віримо чи не віримо? Слово Боже живе і діяльне сьогодні. Сьогодні Бог чинить ще більші чудеса, ніж тоді, тільки нам здається, от ті чудеса там тоді були правдивими, а зараз що? Ну, в таїнстві сповіді Бог говорить: прощаю тобі твої гріхи. Господь говорить, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, що розв'яжете, буде розв'язане.
Дар пробачати гріхи Ісус передає своїм учням, апостолам. Кому пробачити, буде пробачено. Сам Бог приходить в цьому таїнстві покаяння і примирення, таїнстві зцілення, очищає. Скільки людей приходить і користається з цього таїнства? В різних країнах по-різному. У нас, то я думаю, що більшість наших парафіян регулярно користається з цього таїнства. Таїнство покаяння і примирення. Коли звертаємося до Бога і говоримо: «Господи, можеш мене очистити?» Господь говорить: «Хочу, будь чистий. Пробачаються тобі гріхи твої». Проказа вмить зійшла з нього, і він став чистим. Не тільки тіло очистилося, і душа його стала чистою. Був освячений цим Божим дотиком і тим словом, яке почув. «Хочу, стань чистим». Ісус відразу швидко відіслав його. Не затримав при собі, але сказав: маєш бути свідком чуда, яке сталося. Диви же, нікому нічого не кажи. Здається, дивно. Людина, котра багато років страждала від цієї хвороби, ніхто не міг допомогти, сказали: ну так уже й помреш, прокажена. І раптом отримала таке зцілення, таке велике чудо, ну це ж несамовита радість. А Ісус говорить: нікому не кажи. Чому? Дає йому завдання: піди і покажися священнику. Власне, так, як написано в книзі Левіт. Якщо хтось отримав очищення, проказа зникла, мав виконати право показатися священникові і принести жертву за своє очищення, як велів Мойсей, їм на свідчення. Передусім Ісус прагнув, щоб ця людина була правдивим свідком Божої дії перед первосвященниками, щоб вони ствердили, що так, Царство Боже наблизилось. Але той, вийшовши, почав багато звіщати, не витримав, не виконав в тому моменті того наказу. Поширювати мову, зробив велику рекламу, ніби таке добро. Ну так, ось дивіться, є чудотворець серед нас. Але Ісус більше не міг відкрито війти в місто, бо люди прагнули більше такого фізичного зцілення. Одні хотіли насититись хлібом, і коли Ісус розмножив хліб, потім шукали Його. Але Він говорить: ви шукали мене, тому що їли хліб і їли його досита. Тому навіть хотіли проголосити Його царем. Чудовий цар, зціляє від хвороб, розмножує хліб, такому царстві приємно було б жити. Але Ісус говорить: царство моє не з цього світу.
воно трошки інше. Тут на землі ми тільки паломники, знаходимося певний час від моменту нашого народження до смерті, але життя продовжується. Фізичної смерті воно не закінчується. Ісус хоче показати нам ту дальшу перспективу, більшу і глибшу. Але вже тут на землі так важливо звертатися до Господа з упованням, відчути той дотик Божої руки, те слово очищення і прощення. Тому що кожен з нас, приходячи на цю землю, отримає від Бога певне завдання, свою місію, покликання. Так важливо його розпізнати, прийняти. Павло Апостол говорить, все, що робите тут на землі, чи їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Тобто свідомі того, ким ми є і ким є наш Творець, Господь. Цей час на землі, котрий Він нам дав, дає для того, щоб на славу Його чинили те, що можна. А передусім остерігатися того, щоб не війти самим в спокусу, не бути спокушуваний лукавим і не вести спокусу інших, чи юдеїв, чи греків, чи Божу церкву, але вміти догодити іншій людині. Навіщо? Щоб привести інших до спасіння, для користі багатьох. Павло говорить, наслідуйте мене. І можна сказати, ну, в цьому моменті апостол так досить зухвало каже, мене наслідуйте. Але в чому? Наслідувати його так, як він наслідував Христа. А він його наслідував в спосіб дуже добрий, можна сказати, досконалий. В усьому хотів вершити Божу волю, не свою. Так як Ісус молиться до Отця і в Гетсиманському саду говорить, Отче, не моя, лише Твоя нехай буде воля. Тому прийняти від Бога те, що маємо на сьогоднішній день, і побачити в цьому добро. Навіть в наших труднощах, стражданнях, в цій війні, в цій непевності в завтрашньому дні. Але Бог відкриває перспективу вічності. Сказати, Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. І очищаючи серце і розум, даруй свого Духа Святого, щоб міг розпізнавати Твою присутність в моєму житті, щоб, повертаючись до спільноти церкви, до спільноти живих, тривав в цій вірі і міг передати цю віру іншим. Бо в світі так багато людей, котрі страждають від цієї прокази гріха і ніде не знаходять спасіння. Ми, отримавши цей дар від Бога, маємо ділитися ним з іншими. Бо великий пророк з'явився між нами, бо Бог свій народ відвідав. І ця радісна новина є центром нашого життя. Бог є з нами, Бог, котрий спасає, Бог, котрий очищає, Бог, котрий пробачає гріх і дарує життя вічне.